І так, друзі, топ-6 найшкідливіших продуктів для нашого з вами здоров'я. Прибери їх з свого раціону, і через деякий час ти відчуєш значне покращення по здоров'ю, ну і, звичайно, прилив енергії, що нам так бракує на щодень. І так, на першому місці це маргарин та всі вироби з нього. Насправді маргарин виробляють з рослинних олій, але в цьому нічого хорошого, тому що він згубно позначається на нашому здоров'ю через величезну кількість трансжирів, що призводить до серцево-судинних захворювань і проблем з печінкою. Це жировий гепатоз, підвищений холестерин. І нема такого органу, якому б не було завдано шкоди від маргарину. На другому місці це газовані напої. Наше тіло виділяє вуглекислий газ, і воно не повинно його поглинати. Найбільш згубний вплив виявляється, звичайно ж, на властивості крові. Вони закисляють наш організм, а ми по природі слаболужні. І тому організм виділяє з нашого тіла такі лужні мінерали, як кальцій, калій, магній, натрій, а це проблеми потім з нашою опорно-руховою системою, з нігтями, зі шкірою, з волоссям. На третьому місці це консервовані продукти. Індустрія консервації почалася десь приблизно в 19 столітті, але найбільшого поширення вона набула на початку 20 століття, коли розвинулася величезна кількість промисловців, які виготовляли консервовані продукти для того, щоб продовжити термін зберігання і придатності. Так? Проблем тут надзвичайно декілька. Одна із основних проблем – це при консервації вбивається величезна кількість корисних властивостей, і тому найкраще консервовані продукти мінімалізувати в своєму раціоні. Четверте, звичайно ж, цукор і обов'язково цукрозамінники. Ви думаєте, що цукрозамінники набагато корисніші, ніж цукор, але будь-який цукрозамінник, припустимо, аспартам, закисляють наш організм набагато сильніше, ніж навіть звичайний білий цукор. І знову ж, це призводить до проблем з серцево-судинними захворюваннями, з кістками нашими, так? Нігті, волосся, тому що організм мусить балансувати лужний стан і витягувати з нашого організму калій, кальцій, магній і натрій. Це лужні мінерали. Ну і, звичайно, друзі, швидко розчинна кава. Це дуже сильно оброблений продукт, який згубно позначається на всьому стані нашого організму. Найбільша шкода припадає кісткам, і буває таке, що у людини підвищений кальцій у крові, а в кістках остеопороз. Одна з причин є вживання таких продуктів, у тому числі й кави, що швидко розчиняється. Камені у нирках утворюються саме з цієї причини, з того, що наш власний кальцій потрапляє в кров, що захистити наш організм від закислення, що утворює швидко розчинена кава. Тому відмовляйтесь або замініть її на свіжозаварену у зернах.
Ну і, звичайно, останній продукт – це антибіотики. Причому не ті, які вживаються під час хвороби, а ті антибіотики, які знаходяться в великій кількості в м'ясних виробах. Якщо у вас є перевірені джерела сільського м'яса, обов'язково вибирайте його. І, звичайно ж, підключайте пробіотики, щоб унеможливити ризик пригнічення власної мікрофлори, яка зміцнює, звичайно, наш імунітет. Але, на жаль, друзі, на сьогоднішній час просто відмовитись від деяких продуктів і здорово харчуватися і бути здоровим неможливо. Для цього потрібен комплексний підхід, а саме це очищення організму і пиття правильної біологічно доступної води. Адже як би ми здорово не харчувалися, все одно в нашій їжі знаходяться різного роду хімічні добавки, які наш організм пригнічують, відповідно, і в нас здоров'я зменшується. Тому потрібно проходити очищення організму, тоді вже правильне харчування, будівельний матеріал. Час від часу проходити профілактику такого роду. Тому, кому цікаво це зробити, підійти до свого здоров'я більш серйозніше, комплексно, звертайтеся, допоможу, є багато вже результатів в цьому. Ну і сам, звичайно, я цим користуюся на щодень. Бережіть своє здоров'я. До нових зустрічей.